Україна багатонаціональна, поліетнічна держава з різноманітними цікавими культурами різних національностей. Щаслива я, що народилася на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні, у місті енергетиків, місті моєї мрії, Южноукраїнську. Дійсно, чудовий куточок Прибужжя, славний історичним минулим, пов'язаний з Бугогардовою паланкою запорізького козацтва, став місцем будівництва Южноукраїнської атомної електростанції та міста-супутника. Кожен будинок в місті збудований з любов'ю, працьовитими руками будівельників. Моє місто особливе, воно не подібне на будь-яке інше, воно вмістило в собі частинки інших славетних міст світу, тому що на будівництво АЕС у 1975 році приїхали люди з різних куточків колишнього Радянського Союзу. Як і кожне містечко, чи маленьке село, чи багатомільйонний мегаполіс, воно має серце і свою душу. Серце – це центр міста, а душа його – це його дух, його настрій. Але основним багатством міста є його жителі. Южноукраїнськ багатонаціональний, на його території проживають більше 40 національностей і народностей. У національному складі переважна більшість українців, чисельність яких складає 21 тисяча від загальної чисельності населення. Далі росіяни, яких майже 9 тисяч. Також у місті проживають болгари, вірмени, татари, німці, поляки, корейці, азербайджанці, гагаузи, грузини, греки, естонці, євреї, казахи, калмики, киргизи, латиші, литовці, марійці, турки, угорці, узбеки, чуваші, чехи та представники інших національностей. Люди різних націй живуть і ладять один з одним. Із самого дитинства жителі міста виховуються в атмосфері гостинності, сердечності, краси та культури. Саме тому ніякі міжусобні зіткнення не мали тут місця в минулому й не відбудуться в майбутньому. Навколо міста вирує його душа, шум порогів та круті схили Південного Бугу, зелень пагорбів та рівнин.
Краса рідного краю оспівується у піснях місцевих поетів та бардів. Я люблю свій народ, свій мальовничий край, свою мову. Рідна мова ж не лише засіб спілкування. Це безмежні моря, широкополі степи, чарівні гаї, родинні зв'язки, спільні уподобання і думи народу, мрії людей. Мова – це золотий запас душі народу, з якого виростаємо, яким живемо, завдяки якому маємо право милуватися рідним краєвидом. Кожного народу мова неповторна, бо своя, і звучить народне слово, наче пісня солов'я. Українці ми єдині, північ, південь, захід, схід. Ми живемо в Україні, ми один єдиний рід.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.